Добрий день! <clears throat> Сьогодні я хочу показати вам, як ми заповнюємо договори в сі ар ем-системі. Перед тим, як заповнити договір, нам потрібно спочатку заповнити паспорти туристів. Натискаємо, бачимо, що ми їх вже заповнили. Нічого складного тут немає. Прізвище, ім'я, громадянство, дата народження, паспорт, серія, номер, ким коли виданий, яким органом, до якого дійсний цей паспорт. Коли ми повністю заповнили, натискаємо «Сохраніть», додаємо, точніше, передвигаємо цей пунктик до паспортів і пишемо паспортні дані. Паспортні дані заповнені. Можемо писати, можемо, що додали паспорти, паспорти заповнені, тобто робимо просто хоча б якийсь то коментарі про те, що ми паспорти заповнили. Далі переходимо до договору. Натискаємо договір. <clears throat> Туристи у нас бронюють такий готель Є Лі Сіс. Так. От. Хургада. Він є в нас в списку. Якщо даного готелю немає в списку, то ми просто вручну тут його прописуємо. Початок туру у нас буде двадцять п'ятого і тур в нас триватиме до нуль шостого нуль восьмого. Це в нас буде стандартна кімната і харчування в нас буде все включено. Тепер транспорт – це в нас авіа, оператор. Тепер уважно дивимося. Туроператор у нас Тестур. От ми переходимо, як бачите, в нас є Тестур System, ем те, Тестур Любомир. На даному етапі, тобто зараз ми повністю, в принципі, будемо заповнювати всі договори, там, де пише Любомир. Тобто, якщо це, наприклад, у нас буде Музенідіс, ми вибираємо, де пишемо Музенідіс Любомир. Бачите, Join Up Любомир. Тобто договори вибираємо, де є пропис Любомир. Отож, натискаємо. <clears throat> Натиснули. Трансфер у нас груповий, страхівка є, екскурсії немає, прочерк. Документи для оформлення туру. Закордонні паспорти. В принципі, по суті, нам більше ніякі не потрібні. Закордонні паспорти. Добре. Оплатити протягом одного дня. Якщо, наприклад, це є раннє бронювання, в дужках ми маємо прописати, що там до такого-то числа Нагадую, що раннє бронювання за три тижні мінімум, максимально точніше можна оплатити. Це за два тижні там у нас вже буде штрафні санкції, вид категорія транспортного засобу, авіа це у нас буде. Відправлення, дата, час, місце. Це в нас буде двадцять п'яте, впишемо двадцять п'яте нуль сьоме вісімнадцяте, виліт у нас буде Київ. Повернення, дата, час і місце. Повернення у нас буде так само в Київ, але у нас буде нуль шосте нуль восьме. Розташування готелю Хургада, пишемо курорт, де він знаходиться. Срок перебування в готелі. Так, це у нас виходить скільки? дванадцять ночей. Значить, пишемо дванадцять ночей. Е, номер стандарт, можемо описати. Екскурсії або інші умови немає. Страхове медичне від нещасного випадку пишемо групова, тому що вона виписується на всю сім'ю, страховик добровільно немає в нас, інші послуги не включені. Тепер увага! Стоїмость. Стоїмость по оплаті в нас виходить тридцять шість тисяч гривень. Е, тепер дивіться, плательщик. Пишемо «Изменить». Ой, отмену. Воно у нас скочило. Так, спочатку «Сохранить», натискаємо, а тепер «Изменить». Що в нас вибиває? Взагалі-то договір нам потрібно прописувати на український паспорт. Якщо українського паспорту немає, ми можемо заповнити на закордонний паспорт. Якщо є український, тут вказуємо прізвище, ім'я по батькові, паспорт, серія, номер, ким коли виданий і коли виданий. Якщо немає, ми можемо заповнити один з закордонними паспортами. От є у нас, наприклад, Лагода Тетяна. Так, заповнили, натискаємо «Сохранить». Хорошо. Тепер що ми робимо? Повертаємося на профіль, натискаємо на договір. І отут бачимо плательщик Лагода Тетяна. Тепер дивіться уважно, що нам потрібно. Якщо туристи не оплатили ще даний тур, ми тільки їм будемо виставляти рахуночок. Ми заповнюємо повністю цей договір, беремо цей номер договору і виставляємо рахунок за туристичні послуги згідно договору такого-то і виставляємо дату, от сьогоднішнє, наприклад, число. Договір такий-то від такого-то числа, прізвище, ім'я по батькові, на кого виставляється цей рахунок. Коли в нас рахунок уже проплачений, ми можемо натиснути тут «Заключен» і робити коментарі «Оплачено». Після цього зберігаємо. Сохраніть. Бачимо дане сохранене. Закриваємо.
Перед, е, пересуваємо і пишемо договір заключений. Добавить. В принципі, це все, як заповняти договір.